За вікном сніжок лежить, вітер завиває, а до нас веселе свято Миколая поспішає. Свято йде нас дивувати, гарну казку показати. Ось же чути дінь-дінь-дінь, це чарівний дзвін. Так, це казка поспішає. Тихо, тихо.
Веселиця співає, біле засипає, а мороз рум'яні щічки, подарує рукавички, сніжно-білі наче вата, новорічна любить свято, вони краси на різдво, запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із новий дивний ліс, і новий друг, і радість нам приніс.
Я веселий сніговик, до морозів завжди звик. Очі в мене дві вуглинки, ротик ягоди малинки, ніс у мене морква. Сьогодні в мене свято, до мене прийдуть звірята. Будем разом свято Миколая зустрічати.
Наша люба зимонька до нас завітала, і сніжок білесенький нам подарувала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала. На дворі сніжок іде, чобітки вдягнемо, посмішку біленькому ми гулять підемо. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала.
Добрий день, звірята, гарні хлопчики, дівчатка. Як вас багато, які ви всі гарні.
Добрий день, сніговичку, добрий день.
Чи ви бачили, малята, за вікном все біло, біло, ні травиночки нема. Завертіло, зашуміло, і до нас прийшла зима. Будем свято зустрічати, веселитись, танцювати.
Дякуємо, сніговичку, що ти запросив нас на свято. Ми з дітками до його готувалися. Знаємо всі, що сніг узимку стежинки застеляє. Зараз ми про білу зиму пісню заспіваємо.
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, білий наче вата, сипле нам на поріжок, зимонька пухната. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, сипле на доріжки, затанцюєм гопачок, хай танцюють ніжки.
А зараз ми сніжок положимо під ялиночку.
Так, кладемо.
Кладемо свій сніжок під ялиночку.
Ялиночку, дітки, кладемо.
Кладемо, кладемо під ялиночку.
Ялиночку, ялиночку. Ялиночку красунечку, як я прикрашав, скільки на ній багато іграшок, вогників, різних вогників, різних прикрас, як вона гарно сяє.
Ялиночка красуня, нема тут що сказати.
Давайте про ялиночку заспіваємо пісеньку і затанцюємо таночок, так?
І ось так, і ось так плескають малята. Всі біля ялинки весело кружляють, і ось так, і ось так ніжки виставляють. Новий рік зустрічає, гості привітає, і ось так, і ось так разом заспіває.
І ви розумнички, як ви гарно танцювали біля ялиночки. Гарно ви танцюєте, гарно ви співаєте. А знаєте, я на свято ведмедиків запросив. Ведмедики, ідемо до ялиночки, затанцюємо таночок.
В зимню пору ведмежата не схотіли спати. До дітей прийшли на свято Новий рік зустрічати. Новорічні шишечки, цоп, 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 ведмежата ніжками топ, топ, топ. Новорічні шишечки, цоп, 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 ведмежата ніжками топ, топ, топ. Круг ялинки танцювали дружні ведмежата, і кружляли, і співали весело й завзято. Новорічні шишечки, цоп, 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 ведмежата ніжками топ, топ, топ. Новорічні шишечки, цоп, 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 ведмежата ніжками топ, топ, топ. Потомились ведмежата, сіли відпочити, тільки ніжки все танцюють, як їх зупинити. Новорічні шишечки, цоп, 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 ведмежата ніжками топ, топ, топ. Новорічні шишечки, цоп, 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 ведмежата ніжками топ, топ, топ.
Сніговичку, а кого ти ще запросив до нас на свято?
А я ще на свято запросив веселих зайчиків. Зайчики, давайте до ялиночки затанцюємо таночок.
Дружно зайчики всі І капусту швидко з'їли. Ой, пелюстка добра дуже, ти погладь животик, друже. Животи тепер кругленькі, то й стрибають помаленьку, грали і жмурки малята, де ж поділися зайчата? Ось! Лапки вусики помили і себе причепурили. Дякуємо всім сказали, та й додому пострибали.
Дітки, а подивіться, що я під ялиночкою заховав.
Так це ж снігові кулі, так?
Давайте ми з сніговими кулями, дітки, пограємось.
В білому намисті зимонька ходила, білі намистинки в лісі розходила.
Підбігай, підбігай. Софійка.
Падають сніжинки, аж тепер шукати білі намистинки. Ось вони хапайте, а хто хоче стрибайте. Білі намистинки, ось вони хапайте, а хто хоче стрибайте.
Дітки, а де ж святий Миколай? Чому він нам подаруночки не несе? Напевно, він заблукав. Давайте ми заспіваємо пісеньку і покличемо Миколая, щоб приніс нам подаруночки.
Миколай, Миколай, завітай на свято, подаруй дітворі посмішок
Самий добрий Миколай, ми тебе чекаєм, завітай у рідний край, ми тебе чекаєм. Миколай, Миколай, завітай скоріше, і малята в стане веселіше. Самий добрий Миколай, ми тобі співає, завітай у рідний край, ми тебе чекаєм.
Всі тебе чекають.
Доброго дня, малята, дівчатка і хлопчики, щиро вас вітаємо. Хочемо, бачимо, чуємо, гарно ви співали, танцювали. Але перед тим хочу вас запитати, чи були ви слухняні, добрі, слухати вчителі?
Так, ми були дуже-дуже слухняні, ми подаруночки чекали.
Так. Тепленькі, добрі, так?
Так, ми були дуже слухняні, ми чекали на подаруночки.
Це добре. І слухалися, і допомагали одне одному.
Дітки, допомагали ми?
Так?
Ну, то я бачу, значить, ви заслуговуєте на подаруночки.
Допомагали, звичайно.
Значить, ви були слухняні і добрі, маму, тату, вчителів слухали. Так? Молодці! Тепер
Так, так.
молодці.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі все хорониш від напасти, не даєш му гріхи впасти, Миколає. Все хорониш від напасти, не даєш.